У Рівному перейменують ще одну вулицю та майдан у рамках декомунізації. Так, майдан Перемоги на Відінській хочуть перейменувати на майдан міст-героїв України. Вулицю Бригадну назвати на честь загиблого бійця Віталія Стиби, а провулок Бригадний іменем полеглого старшого лейтенанта Олега Устинова. Відповідні рішення прийматимуть депутати вже 9 лютого на сесії Рівненської міської ради. Що думають з цього приводу рівняни, дивіться далі.
До повномасштабного наступу, ну, це ще не було настільки актуальним, як зараз. Це зараз є дуже актуальним.
Ну що ж не підтримую? Хай якось нашого героя українського. Хіба ми проти, щоб в Україні були мало в нас героїв?
Вже давно треба було перейменувати. Я не знаю, чому до цих пір не перейменували. Це недопустимо навіть. Я постійно тут вже проживаю близько 30 років, і оце скільки почалась з 14 року війна, треба було обов'язково перейменувати.
Я до цього відношуся нормально, бо так як наші хлопці гинуть на передовій і вони ложать свої душі, свої як так правильно вам сказати, ну, своє життя полягають за Україну, я думаю, що це буде правильне рішення. Моя думка, я підтримую.